А ви знаєте, що саме головне в житті людини? Що саме головне в вашому житті? Мало хто знає і дає ту відповідь, яка дійсно є істиною. Прямо зараз пишіть в коментарях перша думка, яка вам прийшла. Що головне в житті людини? Що головне в вашому житті? Написали? Зафіксуйте, а тепер слухаємо уважно. Бо саме головне в житті людини, в вашому житті – це дихати. Да, почуйте мене, дихати. Питання, чи дихаємо ми усвідомлено, чи воно є і хай собі і буде, і ми навіть про це не замислюємось. Якщо вам це питання важливо, підписуємось, бо далі буде ще більш цікавого.